Казковий світ звуків. Звук та буква О.
Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Подивись в дзеркало і чітко вимовляй цей звук. О. Ти почув, як я вимовляла звук О. А ще ти сам його вимовляв, але ми його не бачимо. Рот широко відкритий, губи округлені. Звук О вимовляється легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод. Вільно вилітає з твого ротика. О. Тепер буду називати різні звуки, а ти уважно слухай та плесни в долоньки, коли почуєш звук О. Готовий? Починаємо. О, У, О, А, О, И, О. Ти пам'ятаєш, що звуки, які ми можемо співати, це голосні звуки. І позначаємо ми їх кружечком. Звук О ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Оса, огірок, олівець, олень. Повтори ці слова. Який перший звук ти чуєш в цих словах? Вірно, звук О. Дивись на картинки і слухай слова. Тато, перо, коло, мило. Який ти звук чуєш наприкінці слова? Вірно, наприкінці ми чуємо звук О. А ще звук О може знаходитись посередині слова. Слон, лось, бджола, дощ. Де знаходиться звук О? Вірно, посередині слова. Молодець! А зараз дивись уважно на картинки і слухай слова, в якому слові є звук О. Апельсин, слон, акула. Вірно, звук О є в слові слон. Молодець! Сьогодні ми вивчили звук О, який позначається буквою О. До побачення!